Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
23 година в Києві. Для вас у марафоні «Єдині новини» працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк і далі про найголовніше. Упродовж доби російські війська завдали 8 ракетних та 30 авіаційних ударів по території українських міст. Активно працювали з реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано щонайменше 19 обстрілів. Окупанти застосували авіацію на Сіверському та Слобожанському напрямках Харківщини. Від авіаударів також потерпали Куп'янсько-Лиманська, Бахмутська, Шахтарська та Мар'їнські ділянки фронту на Донеччині. Окрім того, противник завдав авіаційних ударів біля щойно звільненого Роботиного та Новоданилівки Запорізької області, а також у районах Миколаївки та Ольгівки на Херсонщині. Не шкодуючи снарядів, росармійці застосовують і артилерію на всіх напрямках. Тим часом наші воїни неба завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу, знищили пункт управління і 3 зенітно-ракетні комплекси росіян. А українські зенітники та артилеристи уразили 2 пункти управління, 1 засіб протиповітряної оборони та 1 артилерійський розрахунок противника на вогневій позиції. Росіяни близько 6-ї вечора обстріляли Торецьк, ймовірно, з використанням касетних боєприпасів реактивної системи залпового вогню «Ураган», повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. На власному подвір'ї загинула 39-річна жінка. Ще в трьох місцевих мешканців осколкові поранення та контузії. Бійці роти ударних дронів 24-ї бригади продемонстрували результати роботи дронів «Камікадзе». На відео помітно, як вороги спокійно ходять без бронежилетів, а російські повітряні розвідники готуються до чергування, розгортаючи антени на другому поверсі будівлі. Інший окупант готує «Мавік», і той вилітає фіксувати позиції наших військ. Але за кілька секунд по тому FPV-дрони «Рарог» влучають прямісінько у лігвище російських пілотів. А це вже нічна зйомка ворожої бази. Біля неї точним скидом із коптера знищили вантажівку з боєприпасами, бронемашину та підбили БМП, ліквідувавши при цьому трьох окупантів. Російські війська щодня нищать Часів Яр на Донеччині, містечко за 8 кілометрів від Бахмута і неподалік лінії фронту, тож окупанти його рясно накривають з артилерії та авіації. Прорвати лінію оборони ворог не може, тому обстрілює цивільних, кажуть піхотинці, які боронять цей напрямок. Іноді стрілецькі бої тут точаться на зовсім коротких дистанціях. Ворог накриває окопи і шляхи до них, розбиваючи автівки цивільних та медиків. Тож піхотинці збирають на бойове авто і просять нас з вами також долучитися. Реквізити і QR-код з'являться на екрані далі в сюжеті Олега Корнієнка.
Про те, що це було фоє будинку культури, майже нічого не нагадує, лише залишилися задекоровані колони, шматки ліпнини, але під час війни його використовували як пункт незламності, і росіяни по ньому вдарили. Це був основний хаб гуманітарної допомоги у Часовому Яру. Росіяни вдарили по ньому касетними снарядами. Знищивши провізію і будівлю, ворог все одно цілить і добиває все навколо. На руїнах у напівмертвому місті я зустрічаюся з захисниками, які тримали оборону Бахмуту, що за 8 кілометрів звідси. Тепер хлопці б'ють ворога тут.
Таке ми бачимо доволі часто, і це наслідки руського міру.
Нині росіяни у Часовому Яру роблять те, що і в Бахмуті. Розбивають з усього наявного озброєння, перетворюючи на суцільні руїни.
Ворог активно цілить по цивільній інфраструктурі, ворог цілить по скупченням людей, будь то цивільні, їм не важливо. Вони бачать з повітря, з безпілотних літальних апаратів, вони бачать скупчення, і ці скупчення для них є пріоритетною ціллю.
Після боїв за Бахмут росіяни стали набагато обережнішими. Активно використовують авіарозвідку, прикриваються артилерією і вже потім штурмують малими групками.
По одній людині, навіть переміщення одної людини особового складу, вони можуть супроводжувати це своїм танком. Тобто один снаряд їхній танка може працювати по одному нашому піхотинцю. І після цього всього вони підходять на відстані кидка гранати.
Стрілецькі бої у цих піхотинців – буденна справа. Кажуть, іноді доводиться відстрілюватися на зовсім малій відстані. Під палючим сонцем вони щодня відбивають по кілька атак ворога.
Зеленка лишилася лише на мапах. На мапах. Арта так працює, що всі дерева, всі лісопосадки голі, ні віточок, ні листя, нічого.
Принцип випаленої землі. Його вже другий рік поспіль ворог активно практикує. Своїми снарядами вони знищують цілі квадрати, аби потім просуватися було легше.
Я думаю, ви бачили дороги, транспорт тут їздить максимально швидко.
Основні так звані дороги життя на Бахмутському напрямку нашим бійцям вдалося повернути під свій контроль. Та до деяких відрізків російські снаряди долітають. І нині найбільша проблема на фронті – бойовий транспорт.
Щось по пікапу, машини легкові, квадроцикли з люльками.
Кулебос – бойовий медик. Він не з чуток знає, що таке відсутність транспорту. Йому доводилося не раз нести поранених кілька кілометрів на собі.
Забирав тяжкого 300, в пах осколок залетів, потеряв багато крові. Це штурмова група відходила після штурму.
І прилетів 120 міномет.
Нині ці піхотинці збирають на бойове авто. До нього долучитися може кожен охочий, відсканувавши QR-код чи відправивши донат на номер картки. Бо автівки, як і дрони на фронті, розхідний матеріал, але вони вкрай важливі.
Велика і завжди є потреба в позашляховиках, в машинах підвищеної прохідності. Вони підвозять провізію найближче до позиції, де можна під'їхати. Вони вивозять поранених, навіть інколи вивозять на щиті саме з позицій.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Домовленостей із Росією не буде, як і замороженого конфлікту. Так, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк роз'яснив позицію Володимира Зеленського щодо ймовірності тривалої війни для того, аби зберегти життя людей. Про такі ризики президент говорив напередодні. Михайло Подоляк наголосив, позиція глави держави незмінна. Фінал війни – це програш Російської Федерації. Суспільство, як і держава, зацікавлене максимально швидко прогнати ворога. Втім, слід розуміти, що для наступальних дій потрібно мати такі інструменти, які дозволяють забезпечити якомога менше втрат. Тож про затягування конфлікту не йдеться. Україна рухається за планом, але для реалізації всього запланованого потрібна підтримка партнерів.
Головне – це мати авіаційний компонент, мати дальнобійну ракету, мати снаряд в достатній кількості для того, щоб можна було переносити все на високотехнологічну складову війни, а не займатися тим, що, на жаль, сьогодні доводиться Україні робити, тобто просуватись вперед виключно за рахунок, скажімо так, ефективної роботи нашої піхоти.
Чугуївський батальйон тероборони показав трофейний бронетранспортер, який відтепер працюватиме на українське військо. Механіки перебрали все до гвинтика і були вражені, наскільки безвідповідально росіяни ставляться до своєї техніки. Захопили трофеї військові під час торішнього контрнаступу. Росіяни так швидко тікали, що лишали і зброю, і техніку. Наша Тетяна Доцяк бачила останні приготування трофейного бронетранспортера перед відправленням у військо.
Механік Дмитро прислухається до роботи двигуна бронетранспортера. Перебрав тут усе до гвинтика, каже, тепер машина працює як годинник.
Передачі включалися тільки за допомогою оцього лома.
Найбільше натомився з коробкою передач. У ній було повно землі, гальма не працювали. А з радіатора дістали кілька мішків сміття, згадує механік. Воно й не дивно, цей бронетранспортер російський.
Я не знаю, як це назвати, ну це навіть Металобрухтом важко було назвати. Ну, кацапи і техніка – це річі несумісні. У них варварське відношення до техніки.
Цю мотолигу ТРОвці затрофеїли під час великого контрнаступу у вересні 22-го, згадує Євген.
В бронежилеті, звісно, тут сильно не походиш.
Бійцю 26, у війську з 19. Євген доброволець, воював під Бахмутом на Світлодарській дузі, потім навчався в танковому інституті, став офіцером. А в лютому 22-го захищав Харків, вибивав російських десантників зі школи на Шевченка і звільняв Харківщину від окупації.
Хлопці всі такі були заряджені, що ось ми ж Харків, ну, ми з Харкова, ми ж всі Чугуєва, ми всі місцеві, ми ж, ну, всі ось наш, ну, батальйон, так він військова частина. І ми нахрапом так ідемо, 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 вони просто уходять, тікають.
Не счулися, як дійшли до кордону. Окупанти лишали зброю, техніку. На цю російську мотолигу українські військові натрапили вже під Вовчанськом. У машині були документи і навіть наліпка з номером телефону російського командира.
Ми ж теж до неї так одразу не підійшли, ми ж вже ж на опиті. А ми до неї підійшли, інженера визвали, інженер її подивився, продвинулися далі групою, зробили, грубо говоря, засідку таку маленьку. Інженер подивився, сказав, все нормально, good.
Уже в тилу механік переробив паливну, перебрав систему охолодження. Дмитро до повномасштабної війни працював водієм автобуса. Коли ворог був за 15 кілометрів від його рідного села, пішов будувати блокпости і за 2 тижні став у стрій. Навчився ремонтувати бронетехніку.
Вона буде служити тепер, ми її, ну, робили для себе.
Дмитро дивується, наскільки росіяни недолугі у використанні техніки. Бронекришка на мотузці.
Ноу-хау, аналогів нет.
А навіть після капремонту бронетранспортер постійно вело вбік, аж поки не зрозумів. У мотолиги різна гусенична стрічка, зайва деталь.
Навіть гусінь, <laughs> ну, вона в них різна була. Ну, це було. Я не повірив, я 3 рази пересчитав, і так, <laughs> з цієї сторони було менше, з цієї більше. І її тягнуло вліво.
Бронетранспортер озброять кулеметом. Машина служитиме Чугуївському батальйону ТРО.
Зашили именно саму внутрішність, обработали її, ну, вичистили в хімії, тому що після них тут бруду було дуже багато. Зробили для евакуації цю машину, тому що це именно там, де йдуть бойові дії, там колесна техніка не завжди проїде. А ця проїде.
Машина зможе доправляти десант на поле бою, евакуювати поранених. Її днями відправлять на фронт. На неї дуже чекають на передовій. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ICTV. Єдині новини.
Село Загальці на Київщині, яке пережило окупацію в березні 22-го, нині поступово відбудовується. Росіяни знищили там половину інфраструктури. Допомагають міжнародні партнери. Там вже встановлено модульний дитсадок, відбудовується ліцей, а нині ще й почала працювати новозведена амбулаторія. Звести її для селян взялася міжнародна гуманітарна організація Project Hope. Медзаклад там на вагу золота, адже до тамтешніх лікарів навідуються майже 4 тисячі пацієнтів з 13 сіл. Більше розповість Даніл Самсонов.
На це новосілля жителі Загальців чекали півроку. Саме стільки тривало будівництво нової амбулаторії. Під час окупації Київщини у березні 22-го у стару будівлю прилетів ворожий снаряд, зруйнувавши опорну стіну, дах та вибивши вікна. Загалом у Загальцях росіяни зруйнували половину житла та соціальної інфраструктури. Тож амбулаторія, яка частково вціліла, стала прихистком для усіх соціальних служб села.
Сюди перейшли всі служби нашої старостинського округу. Селищна рада, почта, соціальні служби – все це було тут у нас в цій будівлі.
Але столітня споруда просто розсипалася. Звести сучасний медзаклад взялася міжнародна гуманітарна організація Project Hope за кошти благодійного фонду IDS Charities. Нова амбулаторія простора і сучасна, з доступом для людей з інвалідністю. Ось-ось сюди перейдуть працювати двоє сімейних лікарів. Заклад вкрай необхідний, адже до нього навідується майже 4 тисячі пацієнтів з 13 сіл громади.
Зробили нове, сучасне, вже тут і санітарно-епідеміологічним нормам відповідають краски, стіни, кабінети по наповненню, по самому величині.
За словами благодійників, будівництво амбулаторії обійшлося у понад 15 мільйонів гривень.
Насправді вже є напрацювання Міністерства інфраструктури щодо типових амбулаторій сільській місцевості, і ми брали за основу ось цей приклад. Але тут така відмінність, що тут є лабораторія, тут є кабінет маніпуляційний, де люди, окрім того, що можуть звернутися до сімейного лікаря, можуть здати аналізи для більш якісної діагностики.
Заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін розповідає, через повномасштабне вторгнення в Україні зруйновано майже 1600 медзакладів. Відбудувати поки вдалося трохи більше ніж півтисячі. Для цього держава намагається використовувати кошти з фонду відновлення зруйнованого майна.
І цей фонд в переважній більшості фокусується на доволі важких інфраструктурних проєктів, тоді, коли мова йде про відновлення, наприклад, великої обласної лікарні або лікарні, яка є вузькопрофільною. Тому благодійні і партнерські організації найчастіше забирають на себе от такі об'єкти, які саме місцевого значення для обслуговування сільського населення.
Важливо відбудовувати медзаклади за принципом, аби було краще, аніж було раніше, розповідає Ігор Кузін. І саме проєкт амбулаторії у Загальцях може стати прикладом для відновлення решти зруйнованих медустанов. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває.